Добрий день, everybody! Всім привіт, друзі! Продовжую займатися ремонтом у нашому домі, а саме другим поверхом. Сьогодні я розповім вам, як можна недорого та просто облицювати стіни, щоб це виглядало гарно. Ну що, ви готові? Поїхали! Після того, як весь гіпсокартон був змонтований, а шви були пошпакльовані і проклеєні склохолстом, я почав шпаклювати стіни. Всі ці відео є на каналі. Посилання, як завжди, в описі. Раджу переглянути. Для шпаклювання стін із гіпсокартону я використовував гіпсову шпаклівку Knauf H P Finish, а для стін із газобетону використовував Rotbond. Шпаклював у два слої. Шпаклювати починаю з кутка кімнати. І не намагаюся дуже рівно вишпакльовувати все це діло, бо далі буде декоративна штукатурка, а вона вскриє всі нерівності. Ну, далі ви побачите. Трохи прийшлося перед стінами постояти навколішках. Ось так починає виглядати кімната, коли трошки приділиш їй час. Працюю далі, переходжу до стелі, до наклонної її частини. І також заходжу сразу до гардеробної кімнати. Це у нас все одне ціле. У кожному кутку кімнати стаю навколішках та благаю, щоб це скоріш все закінчилося. Ну ось, бачите, який перший слой. Сфокусувалася камера і от такі розводи получаються.
Тобто це перший слой. Зараз я ще пройду другим слоєм і потім вже буду робити декоративну штукатурку. І виходить дуже гарно. Получається ось так. Що, процес йде. Зараз ще другим слоєм пройду тут і гардеробку. Ще всі стики пройду той лентой, стеклохолстом. І все буде гуд. Штучки збираються. Трохи дощ йшов. Оп. Це я тут терасу почав робити, там не доробив. У патріотичних кольорах. Ну, то так вийшло, то не спеціально. То була така краска. Спочатку синій. Жена почала красити, синя закінчилась. Знайшли жовту і получився <laughs> патріотичний колір. Слава Україні! Ота конструкція тут для, для гамака я збирав. Мангальчик, стол, а там склад із досок. Ну, как-то так. Сейчас замішав собі ще одне відро і буду йти другим слоєм. А тут я вирішив все-таки робити ламінат на стіну. Ну, хочеться мені спробувати. І також я думав ламінатом обробляти гардеробку, але це буде дуже дорого, а шпаклювати це набагато дешевше вийде, ніж оброблювати це все ламінатом. А так от шпаклюю, покрасим, і буде все окей. Тут чистенько, светленько, для вещей то, что надо. Ну, а здесь все-таки потрачусь, потому что бо дуже хочеться мені зробити ламінат на стіну. Тут буде кровать, так лежиш. Опа, отак как-то там телек. Пультиком чик-чик. Це я так собі мрію, щоб була <laughs> окрема кімната. Треба вже дороблювати.
Це Яркіна кімната. Тут вже теж все підготовлено під фарбування. Хіба що трошки пошкурити треба буде, де які нерівності, чуть-чуть повиравнювати. І потім перший слой ґрунт з фарбою, і потім ще, мабуть, два слої фарби. Може один, подивимось, як буде лягати фарба. Все буде чистенько. А тепер я розповім вам, як я робив саме декоративне покриття. Після першого слою шпаклюю другим. Потім, коли все висохло, ґрунтую ґрунтовкою з кварцевим піском. Це обов'язково, щоб у ґрунтовці був кварцевий пісок. Але кварцевий пісок додає декоративному покриттю свого малюнку, і воно виходить набагато красивіше. У процесі ґрунтування такою ґрунтовкою її треба періодично добре перемішувати, щоб весь пісок піднявся наверх, бо він осідає на дні відра. Ось таку фактуру має стіна після ґрунтування ґрунтовкою з кварцевим піском. Переходжу до приготування суміші для декоративного покриття. Використовую гіпсову шпаклівку Knauf Multifinish. Замішую її у чистому посуді. Спочатку наливаю холодну воду, а потім додаю вже суху суміш. Обов'язково вода повинна бути холодною, бо в теплій воді вона швидше густіше. Додаю шпаклівку і перемішую. Через декілька хвилин знімаю з бортів весь залишок і знову перемішую. Це робиться для того, щоб всі комочки були перемішані і шпаклівка була однорідною масою. Даю їй відпочити декілька хвилин і знову перемішую. А потім переходжу вже до фінішного покриття декоративного. Для цього використовую два шпателі. Наношу шпаклівку на одну з них, а потім ось таким ось рухом переношу на другу.
Потім такими ось рухами, дотиками до стінки роблю таке ось покриття. Головне шпак, шпатель прокручувати. Тобто зробив раз, перекрутив його, два, три. І тобто, дивишся на свій глаз і просто тикаєш цю шпаклівку. І так можна робити прям чуть ли не усю стіну, ну, дивлячись, який розмір цієї стіни, звісно. Потім повертаюся назад і одним із шпателів, той, що більш гладкий, ось такими рухами зішкрібаю, якби роблячи таку карту миру. В одну сторону, у другу, тобто такими волнами розгладжую цю шпаклівку. Можна це робити декілька разів, тобто пройшов раз, потім повертаюсь знову і де пропустив, розгладжую знову. Потім, коли вона ще трошки підсохне, можна намочити шпатель і зробити її більш гладкою, зеркальною. А тепер відео від першої персони.
Не пропустіть наступну серію. У наступній серії ми погрунтуємо та пофарбуємо весь другий поверх. Обов'язково перевірте підписку на канал та натисніть на дзвіночок. Всім гарного дня! Продовження вже скоро!